Так, добрий ранок, народ. Ми їдемо в Полтаву на концерт, у нас тур. Е, значить, що важливо сказати? Ми не знаємо, чи там є світло, але нам не важливо, тому що з нами їде таке сонечко, як Марк Свиридюк. Якщо ви дивились попередні два випуски, там був ведучий, і він вам не дуже сподобався. Ми врахували ваші дизлайки, ми врахували ваші побажання, і тепер вийшло, що випадково він забув свій паспорт вдома, і його не пропустили на вокзалі. І ми їдемо в чотирьох. По-моєму, це прекрасно.
Вов, що все добре в тебе? Ти, ну, ти як поїдеш?
Все нормально, я шукаю Блаблакар.
А Марк сказав, що якщо що, то он проведет и выступит. Все нормально, не переймайся.
Все, Вовчик, я цілую, обнімаю, чекаємо тебе в Полтаві. На концерт приходь.
Мій водій вийшов попісаць, але ми вже в п'ятнадцяти кілометрах від Полтави. І ще я, походу, приїду раніше, ніж мої друзі на потяги.
Е, отож, ми приїхали, ми дуже голодні, і так як ми в Полтаві, очевидно, що ми підемо їсти суші.
お前はもう死んでいる。
Та ну ладно, ладно, народ, ви вже висадились. Ми йдемо їсти галушечки. М-м-м.
Я знаходжу біля Макдональдса в Полтаві. Е, як неочікувано, він теж не працює. Привіт, пацани. Скільки я можу на вас чекати? Що так довго, пацани?
Довго ждеш, Вов?
Ну, хвилини дві. <laughs> Ну що, друзі, це рубрика «Хліб з маслом», де ми, е, де ми ділимось з вами нашими відчуттями від української народної кухні. І не тільки, і не тільки української народної.
Тому ми прийшли в грузинський ресторан.
<laughs> Котрий називається «Криниця».
Марк, по-перше, як тобі ці грузинські пельмені?
Дуже смачно.
Як вам ідея хавати борщ віделкою? У мене немає ложки.
Mm.
У мене стине борщ.
Чувак, спробуй цей салат.
За сімдесят гривень пельмені і більше.
За скільки?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень?
Дуже смачний салатик.
Да, салат дійсно просто охуєнний, я насправді дуже давно такого не їв. Ось це тут, звісно, можна їбатись.
Друзі, ми з Деном хотіли поїсти чогось дійсно великого, ну, по-справжньому наїстись, тому ми хочемо показати вам пам'ятник полтавським галушкам. Та легенда каже про те, що якщо ти потрогав кожну з них, то ти будеш багатим і щасливим до кінця життя.
Все?
Але я сподіваюся, що це багатство допоможе тобі повернути мені всі борги.
Добре, отлично. Я також сподіваюся. <laughs> І, кстати, це єдине, на що ти можеш сподіватися.
<laughs> Дякую. Телефон поставлю біля вас.
А, отак от.
Да, щоб він писав просто звук.
А, а ти звідкіля?
Себе гармонійно з цим містом. І, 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 і містом, і місцем.
Да.
Тому що, не знаю, тут такий прям настрій заспокійливий.
Да, да, да.
Навіть не, навіть на деякі хвилини можна забути, що є йобана русня зі своєю хуйньою.
Да. І мені навіть на декілька хвилин сексу не хочеться, прикинь.
<laughs>
Насправді в такі моменти розумієш, для чого взагалі їздити по різних містах, виступати.
Угу. І знову ж таки, це місце, що, вам вчора показав водій таксі, ви навіть його не питали.
Ні, ну конкретно ось це він нам не показав. Е, да, да, да.
Ні, ну він сказав, що тут має бути цікаво, я ж правильно розумію?
Він сказав, що тут класне місце, і я зробив вигляд, що це я його знайшов.
Правильно.
Ні, насправді про галушки ось це я читав, типу я хотів сюди прийти.
Угу. Я ж кажу, ми тільки почали підходити до цього парку, я вже відчув якийсь такий дуже класний, заспокійливий
Спокійний, приємний вайб.
вайб. А, так. О, так, ще класно, що Полтава, вона така дивна по, по типу. От зараз тут, мені здається, вона нагадує трошки Львів. Коли ти гуляєш по центру Полтави, то це якась Одеса. Ну, а насправді Полтава – це Полтава.
Це Одеса і Львів разом. Ось ваша арабіка.
Так, я ж просив купаж.
А, точно.
Народ, у нас сьогодні е, десять квитків е, із зала на півтори тисячі людей. Ем, ну, ми не чаємося, у мене готовий матеріал на тридцять хвилин тиші. І я думаю, що нічого страшного з того не буде. Чудове місце.
Виступаю перед Поворознюком.
Може, це обкатали.
Сейчас ще п'ятдесят грам почне Вова їбаш їх, блядь.
Да не шлем, блядь. Давай, давай.
Мужики, ми тут не пісні заказуємо, тому...
Та ні, ну понятно. Та ну зроби красиво, ну ж ти ж приїхав з Білої Церкви, ну не позорься, ёб твою мать. Сделай, блядь, щоб люди в ахуї були.
Я вам говорю, один в один.
Все, красава. Базара і ми бабками прийшли побухати просто, і ми м, попали на стендап, і все. Один мінус у вас, і все.
Да, да. Окей, давайте чисто відверто. Ви дуже багато зараз заважаєте. Ну, я з вами порозганяв, по- повідповідав вам, але люди сидять їдять, і все, що ви останні десять хвилин робите, це кричите, і це не дуже поважно виглядає для нас, для людей, які до вас приїхали, і для тих людей, які тут зібралися.
Все, ми почули вас. А, з області. Все, я вас
Все, хорошо, мужики.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сива все чекає, та Боже його душа, мам, я волю за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ось ми і бабахали концерт на дванадцять полтавських глядачів. Було прекрасно. Неважливо, скільки вас. Ми все одно приїдемо в ваше місто. Ми бродячий стендап!
Я вже колись був один раз в Полтаві, і один мусульманин сказав мені, що порве мені жопу. І тому в мене були такі змішані почуття, коли я їхав сюди. Я не люблю, коли мені рвуть жопу просто. Але вчора були, хоч і небагато, але добрих, класних полтавчан. Але серед них були чуваки, які взагалі не платили за квитки. Два п'яних мужики, скоріш за все, родичі того самого мусульманина, який хотів порвати мені жопу. І з двадцяти хвилин матеріалу я розповів десь п'ять, а п'ятнадцять хвилин змагався з наслідками е- алкоголізму у, нашій, у нашому суспільстві. І, і не знаю, вийшло у мене чи ні.
Вчора був класний вечір, не у всіх моментах, але публіки було небагато, але їм сподобалося, як вони нам казали на виході. Було два уєбана, Льоха і Андрюха.
Це, я вважаю, що це саме ті уєбани, котрих залишають на другий рік в школі, і вони саме там познайомились. Бо вони вели себе так, як в школі, коли довбойоб сидить і кричить, люд, е, всі сміються, але ж вони не сміються з того, що він кричить, вони сміються з того, який він довбойоб. А взагалом все було дуже-дуже добре. Полтава – класне місто.
Значить, після поїздки в Полтаву я приїду в Київ і створю петицію, щоб внести в Кримінальний кодекс зміни. Має бути стаття Кримінального кодексу за те, що ти їсиш галушки не в Полтаві. Все.